Привіт, мої любі діточки! Сьогодні я хочу вам розповісти про корисні продукти, які допомагають нам рости здоровими. А ви знаєте, що таке здоров'я? А я вам зараз розповім. Послухайте уважно віршик. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись. Себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем. І їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Так, діти, для того, щоб бути здоровими, треба гарно їсти. А у цьому нам допомагають корисні продукти. Подивіться, як їх багато. Це і молоко, і яйця, риба, сир, м'ясо, овочі та фрукти. Як їх можна назвати одним словом? Продукти харчування, правильно. А як ви гадаєте, це корисні чи не корисні продукти? Так, корисні. А чому? У цих продуктах харчування містяться вітаміни, що допомагають дітям бути здоровими, дужими та сильними. Але не усі продукти є корисними, тож пропоную пограти у гру «Корисне, не корисне». Будьте уважними та відповідайте повним реченням. Подивіться на картинку і скажіть, що це? Так, це фрукти. Чи корисні вони? Так, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що це? Це картопля фрі. Чи корисна вона? Ні, правильно. Подивіться на картинку і скажіть, що це? Так, це шоколадка. Чи корисна вона? Ні, правильно. Подивіться на картинку і скажіть, що це? Так, це риба. Чи корисна вона? Так, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що це? Так, це яйця. Чи корисні вони? Так, правильно. Подивіться на картинку і скажіть, що це?
Це чипси. Чи корисні вони? Ні, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що це? Це молочні продукти. Чи корисні вони? Так, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що це? Це солодкі напої. Чи корисні вони? Ні, правильно. Подивіться на картинку і скажіть, що це? Так, це м'ясо. Чи корисне воно? Так, правильно. Подивіться на картинку і скажіть, що це? Так, це цукерки. Чи корисні вони? Ні, правильно. Подивіться на картинку і скажіть, що це? Так, це овочі. Чи корисні вони? Так, правильно. Ви такі уважні, усе назвали правильно. Дякую вам. Із усіх продуктів харчування готують смачні страви. Пропоную пограти у гру, яка називається «Назви страву». Якщо кашу зварили з гречки, то каша яка? Гречана, правильно. Якщо компот зварили з яблук, то компот який? Яблучний, правильно. Якщо суп зварили з овочів, то суп який? Овочевий, правильно. Якщо коктейль приготували з молока, то коктейль який? Молочний, правильно. Якщо кашу зварили з рису, то каша яка? Рисова, правильно. Якщо сік приготували з груш, то сік який? Грушевий. Правильно, молодці. Ви такі старанні, а зараз пропоную відпочити та потанцювати з корисним яблучком.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are Okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending. I pretend.
Ой, поки ми з вами танцювали, настав час готувати обід. Для того, щоб приготувати смачні страви, треба знати, що робити спочатку, а що потім. Тож уважно подивіться на картинки і скажіть, що треба зробити спочатку, а що потім. Будьте уважними. Для того, щоб приготувати смачний суп, що треба зробити спочатку? Так, спочатку треба помити овочі. Правильно. А що будемо робити далі? Так, овочі треба почистити. Правильно. А що будемо робити далі? Наріжемо овочі. Правильно. А що будемо робити далі? Будемо варити суп. Ось і приготували смачний суп. Молодці! А ще приготуємо смачні пирожки з яблук. Як ви гадаєте, що треба зробити спочатку? Так, спочатку треба помити яблука. Правильно. А що треба робити далі? Так, яблука треба нарізати. Правильно. А що треба робити далі?
Так, зліпити пиріжки. Правильно, молодці. А що будемо робити далі? Так, пиріжки треба випікати. Молодці. Ось і готові наші пиріжки. Дякую вам. Залишилось приготувати смачний компот з груш. Як ви гадаєте, що треба робити спочатку? Так, помити груші, правильно. Що будемо робити далі? Так, груші треба нарізати. Молодці. Що будемо робити далі? Так, будемо варити компот. Молодці. Ось і приготували смачний грушевий компот. Дякую вам. Сьогодні ми дізналися багато цікавого про продукти харчування і що з них можна приготувати. Ви були дуже уважними. Дякую вам. До зустрічі!